Отут, щоб ми вже якраз наглядно і. От хорошо світи, близько, давай, близько, близько, іще. Давай, ближче, іще. Іще, от отсюда, от де я стою. Бачиш судину? Бачите, все, ми вже хороше світло, ну якби вже питань гораздо менше. Тобто ми вже судину обійшли, от між ось судинка, ось, да. Угу, раз.
А, ну не глибоко.
А тут не буде.
А тут не буде, там же кістка.
І воно так само.
Ні, я думала, може якось так
Вдох.
Та куди там кістка?
заганять надо.
Угу.
Вздовж кістки під шкірою.
Да, вдох.
Да, я думала, що може якось. Ні, ну как-то.
Там нема простору.
Ну, то понятно.
Ну, тут прямо особливо приємно.
Угу.
Це особливості тіла чи це у кожного так плюс-мінус?
Ні, вона болюча.
Оце так.
Дивіться, ну якби за цю техніку лучше зразу наперед брати гроші, вони тоді согласилися. Ні, ну я маю в виду курс 10 занять, тому що вони після першого, другий не захотять, а так гроші заплатили вже все. Скажете, я тобі зроблю, воно по-любому буде лучше, вони по-любому замітять, буде покращення, але вони на другий раз не дуже хотять.
Так, обколюємо довкола кісточки.
Я ж до не розказував.
Вопрос. А скільки ми два теж там десь біля 20, да, хвилин?
А, Іван, якщо подагра, теж запалюється цей суглоб, теж можна?
Ну так же само можна працювати, да.
В загостренні чи як та, от, як?
Обколюємо
Тут неважливо. Коли до тебе пацієнт прийшов, ти працюєш.
довкола кістки, довкола цієї пухлини, бо вона може ж бути різна.
Угу. Ну, все, воно вже розовіть, бачите, почало розовіть. От вам уже кровобіг. Можна там якісь крема, масла, а можна просто голки поставити, і тобі вже тіло працює. Все, там ци покращується, кровобіг покращується.